Лукашенко притягнув свого пса, Путін читав з папірця, збивався і залякував ядерною зброєю, а президент Гвінеї-Бісау не розумів, що він там забув. На Червоній площі у Москві пройшов парад Побєдобєсія. У столиці Росії незвичайно холодна для цього часу року погода. На кадрах трансляції видно, що йде сніг. Міністерство оборони Російської Федерації повідомляло, що всього у параді на Червоній площі взяли участь понад 9 тисяч осіб та 70 одиниць техніки. Це менше, ніж рік тому. Тоді повідомлялося, що у параді брали участь 10 тисяч військовослужбовців та 125 бойових машин. Маршем Червоною площею пройшли і учасники повномасштабного військового вторгнення Росії в Україну. Крім того, у параді брали участь і діти з руху юнармії.
Представители Всероссийского военно-патриотического общественного движения «Юнармия». Возглавляет парадный расчет начальник главного штаба движения, олимпийский чемпион Никита Нагорный. Юнармейцы активно помогают ветеранам и поддерживают письмами участников специальной военной операции, служат примером для своих сверстников.
Крім Володимира Путіна, на параді були присутні президенти п'яти країн СНД – Білорусі, Казахстану, Киргизстану, Таджикистану і Туркменістану, а також лідери Куби, Лаосу, Гвінеї-Бісау. Також повідомляється, що на трибуні на Червоній площі помітили шпіца Умку, собаку Лукашенка.
Она впервые на параде на 9 мая или в том году приезжала? Был уже, да?
Тепер трішки про виступ диктатора. Володимир Путін від початку своєї промови почав критикувати країни Заходу, звинувачуючи в реабілітації нацизму і фальсифікації історії.
Сегодня мы видим, как правду о Второй мировой войне пытаются исказить. Она мешает тем, кто привык строить свою, по сути, колониальную политику на лицемерии и лжи. Они сносят мемориалы истинным борцам с нацизмом, ставят на пьедесталы предателей и пособников гитлеровцев, перечеркивают память о героизме и благородстве солдат-освободителей, о той великой жертве, которую они принесли во имя жизни. Реваншизм, издевательство над историей, стремление оправдать нынешних последователей нацистов – это часть общей политики западных элит по разжиганию все новых региональных конфликтов.
У своїй промові Путін зазначив, що Росія нікому не дозволяє їй загрожувати, а стратегічні сили країни завжди готові.
Россия будет делать все, чтобы не допустить глобального столкновения. Но в то же время никому не позволим угрожать нам.
Наши стратегические силы всегда в боевой готовности.
Говорячи про Другу світову війну, він заявив, що на гітлерівську Німеччину працювала уся Європа, а Радянський Союз довго протистояв їй майже поодинці. При цьому він згадав про те, що Китай чинив опір, цитата, агресивній та мілітаристській Японії. Також Володимир Путін згадав і про так звану спеціальну військову операцію, назвавши учасників війни в Україні героями, але слово «Україна» у своїй промові він не згадав.
Мы отмечаем День Победы в условиях проведения специальной военной операции. Все ее участники, те, кто на передовой, на линии боевого соприкосновения, это наши герои. Мы преклоняемся перед вашей стойкостью и самопожертвованием, самоотверженностью. С вами вся Россия. Слава доблестным вооруженным силам! За Россию! За победу! Ура!
Парад вбивць, гвалтівників та катів. Підполковник, підозрюваний у причетності до розстрілу мирних громадян у Бучі, став учасником параду у Хабаровську. Він очолив танкову колону. Його особу підтвердив Daily Mail. Саме Омурбеков наказував своїм підлеглим розстрілювати всіх місцевих, у кого виявлять телефон. Велика Британія та Євросоюз внесли підполковника до списку осіб, на яких накладаються персональні санкції за військові злочини у Бучі. Паради на кістках росіяни влаштували і на тимчасово окупованих територіях України, зокрема у Мелітополі, Маріуполі, Луганську та Генічеську.